Всі ми знаємо такі штуки, як Бермудський трикутник і Чорна діра. Але що це таке, якщо розбирати детально? Наскільки вони потужні?
Бермудський трикутник знаходиться приблизно тут. Найраніше зробив припущення про Бермудський трикутник такий дяденька, як Едвард Ван Вінкл Джонс. Точніше, його припущення було про незвичайне зникнення транспорту в районі Бермудських островів. І воно з'явилося у газеті The Miami Herald 17 вересня 1950 року. Через 2 роки журнал Fate зробив статтю про втрату кількох літаків і кораблів у тому ж регіоні. В цій статті вперше окреслено трикутну зону, де сталися втрати. Першою найбільшою та приголомшливою втратою був виліт 19.
Вау, виліт 19, а що то є таке? Виліт 19 – це група торпедоносних літаків, яка складається із 5 літаків, 5 літаків, так, із США, які на навчальному вильоті. Стоп! А як літаки йдуть по воді? Вони що, над нею летять і вода їх затягує?
Причиною зникнення літаків, які зауважив в небі, є незвичайні шестикутні хмари, що створюють повітряні потоки зі швидкістю вітру 270 км на годину. Та й це причина не тільки для літаків, а й для кораблів.
А який Бермудський трикутник за розміром? Як ви думаєте? Чесно кажучи, я гадаю, він десь метрів 10 квадратних. Але коли я дізнався насправді його розміри, я ошалів.
Розмір Бермудського трикутника становить майже 1 мільйон кілометрів квадратних. Це майже дві України.
Ну що ж, перейдемо до іншої геометричної фігури. Коло. А точніше, діра. Чорна діра. Чорна діра – це отак от все взяте з фізики і напхане в одну крапку. В одну здоровенну крапку.
Точної дати відкриття чорної діри немає. Однак у 18 столітті такий дядя, як Джон Мітчелл, припустив, що така велика зірка може існувати. 1915 року Альберт Ейнштейн опублікував теорію гравітації, яку у 1916 році скоцюбив, гаразд, просто використав Карл Шварцшильд. Він обчислив, що тяжіння зірки не надто велике. Далі астрономи і фізики Забили на чорну діру. І тільки в 1960 році вони поглянули на діру як на фізичну реальність.
А в 1967 році пан Джон Віллер назвав чорну діру чорною дірою. Якщо ж людина туди попаде, її розділить на двоє. В одній реальності вона просто згорить, а в іншій не згорить. Розміри чорної діри приблизно такі. А реальніше дібратися до Бермудського трикутника, так як чорна діра в космосі. Але ну нафіг. В результаті досліджень виявили, що Бермудський трикутник і чорна діра реальні. Тепер можна і похизуватися перед друзями.